Я радий вітати вас на такому багатогранному форумі, який сьогодні проводиться в Києві. Я почитав не так уважно, але полистав програму конференції 3 днів і бачу, що наскільки вона буде насичена. Хочу сказати, що Національний банк буде представлений також декількома доповідачами, і протягом 3 днів ви почуєте ті новини і ті рішення, які сьогодні актуальні для банківської системи зі сторони Національного банку. Також я бачу, представлена практично світова індустрія в області захисту інформації, що актуально сьогодні для цієї конференції. Я хочу сказати, що і звернутися до організаторів на майбутнє. Доречно проводити конференцію, ми з Романом Васильовичем переговорили перед початком, в місцях, доступних доїзду там 40 хвилин, годину часу, а не як було попередні роки. І повірте, мені некомфортно відправити 5 чи 6 доповідачів з Національного банку на тиждень в Яремче або в дуже далеку віддалену місцевість, хоча мальовничі простори України сьогодні нас кличуть подивитися все, що є. Тим не менше, актуальність конференції, яка сьогодні проходить, і те, що відбувається, я думаю, доречно наголосити на тому, що ми готові приймати участь, готові брати доповіді, обговорювати актуальні теми, але прошу врахувати і війти у положення, в якому ми сьогодні є. Я не буду зупинятися на тих темах доповіді, які будуть сьогодні і завтра, післязавтра висвітлені моїми колегами з Національного банку. Я хочу побажати учасникам конференції успішної роботи і надіюся, що ці 3 дні принесуть нові знання, нову інформацію, яка сьогодні є на ринку світових інформаційних технологій і особливо в галузі захисту інформації. Бажаю вам успіху!